Новообраний голова Рівненської обласної ради Олександр Корнійчук розпочав свій перший робочий день з присяги в стінах Альма-Матері. У 2004 році він закінчив Національний університет Острозька академія за спеціальністю документознавство. Тепер тут же поклявся на Біблії чесно виконувати покладені на нього обов'язки.
Вірою і правдою.
Вірою і правдою.
Служити громаді Рівненщини.
Служити громаді Рівненщини.
Та працювати на благо українського народу.
Та служити на благо українського народу.
Обіцяю.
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 Вітаю!
Нагадаємо, під час останньої сесії обласної ради депутати висловили недовіру представникові радикальної партії Володимиру Ковальчуку і одразу ж запропонували на його місце Олександра Корнійчука. Сам він родом з Хмельниччини, до останнього часу був керуючим справами облдержадміністрації, належить до партії БПП.
Значною мірою це було і не зовсім просте для мене рішення, але надію і віру в мене вселяла та кількість депутатів, які мене підтримали, які сказали, якщо сьогодні відбудеться і ми будемо сьогодні приймати рішення про те, хто має бути наступним, ми хотіли би, щоб це була твоя кандидатура.
Також на церемонії присутні інші відомі випускники академії, які нині знаходяться в авангарді політичного життя Рівненщини. Ректор університету впевнений, що це тенденція, а не випадковість.
Мені приємно, що суспільство в першу чергу оцінює їх. І коли ми говоримо зараз про де випускники працюють, то вони обрані депутатами в першу чергу. Тобто це люди, велика кількість людей, велика кількість громади давали нашим випускникам ну, преференцію для роботи. І це мене найбільше радує.
Колишній голова облдержадміністрації Сергій Рибачок був однокурсником Олександра Корнійчука. Для свого студентського товариша, а ще, що цікаво, земляка, він дає професійні поради.
Найперша порада – якнайбільше спілкуватися з людьми. От, і не закриватися на своєму оточенні. Потрібно якнайбільше робити робочі візити по Рівненщині, безпосередньо на місці вивчати проблеми, от, і якнайчастіше проводити прийоми громадян.
Які ж стратегічні плани має новообраний голова і з ким планує співпрацювати, він пообіцяв розповісти детальніше на прес-конференції, яку проведе незабаром. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».